Взагалі, хоч якихось помилок опонента з точки зору стрільби, але при тому були нюанси з тактикою. В нас пістолетка, Нюк, перша мапа, вихід, Алексі Бі вже ваші спину. Чело, як і казали, не пробачає.
Не наздогнав, не наздогнав своїм прицілом Алексі Бі зараз Чело, як наслідок першою жертвою стає на цьому нюці. Саме він буде першою мапою, нагадаємо, вибір команди Фурія. І насправді вибір цілком виправданий, тому що якщо дивитись на останні місяці, то Нюк — це, мабуть, єдина мапа, яка виходила у Фурії, і от єдина мапа, з якою є проблеми ось такі в Наві.
Той самий Нюк, та сама фірмова мапа для Фурії. Поки що намагаються не пропускати навіть гравців з дев'ятки, але з цим є проблеми. І Вандерфул дають пакшот, Вандерфул ще один kill. Та невже намагається відстрілятися Скаус останній проти трьох ігор. Що ти наробив? Triple kill в цьому пістолетному раунді. Знайде Скаус задушити його. Це справа часу має бути чотири хп. Ножа в руках, вогонь в серці та Жиль застелив фраг.
Іме вже різати побіг, але Джейлі йому каже, не Наві. Останнім часом не найкраще вона виходить. Зараз Біт забирає Чело. Перший спротив подолано, ба більше вибита вибухівка, і по ній є повна інформація у команди Наві, що має, звісно, дати перевагу. Фолен забирає стеку Іме, і насправді шанси теж неабиякі ще залишають.
Радіо з двох сторін затиснути, але позиції погані, Біджель! Ой, а це може дорого коштувати. Пролетіли, проігнорувавши одного з двох гравців. У smoke вирішили пірнути Наві, за що були дуже сильно побиті зараз. Скаус один, health point, Ксерато шість хп. Юрій, headshot на Алексі Бі. Так, він теж залишився червоним, та тепер Ігор один проти всіх. Бомба, до речі, лежить весь цей час, і Вандерфул спробує розіграти цей момент на його користь.
Іксерато вже під дев'яткою його чекає на випадок, якщо Ігор буде саме тут. І навряд чи Ігор чекає, на жаль, цього. Це перший раунд для команди Фурія. Затища, затища перед бурею, вочевидь, на сервері. Вандерфул не поталанило по стрільбі.
Smoke не заважає і може навіть чути ротацію. Фурія крутить на рампу.
Дуже швидко грає Фурія, дуже швидко вона змінює напрямки свого руху. Пік від біта приречений просто на провал, оскільки не було шансів. Дуже багато гравців на нього дивилось. Непогане затискання від Алексі Бі в плані демеджу, але не фактично. Ще й падає Ксер... Е, падає Джель.
десять секунд, дев'ять.
О, а от по часу цікаво.
Бомба тільки йде. Стривайте. А що за рано раунди від Фурії зараз? Він же не вст... Ні!
Ні!
Чело.
Вау!
Ну там навіть, мені здається, без Чела Фолон би не встиг. Зараз на Вандерфула знову-таки велика надія на його позицію. І цього разу вона приносить бодай якусь реалізацію мінус Скаус.
Мінус є, і їм, здається, теж розуміє розташування гравців команди Фурія, які зайшли в секрет. Джель мінусує з МП Чело. Поки що, поки що все було непогано до ось цього кіла, але іме ще й Юрія забирає. Непогано тут Юрія розтягнули між двома позиціями гравці на МПхах. Це якраз іме та Джель. Залишається Ксерато та Фолен. Дуо насправді дуже небезпечне.
Ну і дивимось уважно, Ксерато вже іме забирає.
Олд Фурії в компанії Олда бразильського КСу як такого, всього. Залишаються. Так, небезпечний абсолютно дует, гримучий, досвід Фолена, скіл Ксерато, все поблизу. І зараз Габріель забирає все більше простору під А. Його біт дочекався. От такої, цього точно Фолен не чекав вже. Для Ксерато опції ліпше, ніж сейвити, мабуть, нема.
Та, та, іме каже взагалі, забу- забуваємо за цей раунд. І рухаємось далі, все гаразд, все чітко, ми молодці. Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде, але Ексібі вже знайшов Юрія і ентрі е, у цьому раунді за командою NAVI.
Класна і головне правильна мотивація. Раунд виграли супер, але по ділу ви маєте вигравати раунди легше. Без ось такого рандомчику невеличкого, який відбувся. А легше вигравати зараз Фурію в таких кондиціях — це вже абсолютно інша історія. Чело досить міцно стріляється останнім часом. Джей знайшов для себе trade та ще задовго до цього втратив біта. Біт у нас поки абсолютно в кожному раунді знаходить смерть. Єдиний на сервері. Ну, але для його тімейтів все, на щастя, виглядає легше.
Вандерфул по інформації знайшов гравця під, під Хевеном. Алексі Бі похило затис почало, мав забирати, але при цьому все одно у нього залишається мало ХП. Хаєшечка. Вочевидь, на розбиття дверей, які вже були тут відкриті. Ну і дивимось уважно, що буде далі. Чело забайтив на відкриття дверей. Інформація по даблдору теж присутня.
Інфа є, окей. Але що далі з цим робити? Побачив Джееля, Чело супербитий, двадцять п'ять хп. Пропушити Double Doors і загинути від Вандерфула. Така собі перспектива. Скаус один два, але позиція в нього доволі непогана. один, два, Скаус! Немає інфи про Чело, той забирає ангар собі під контроль. Питання в тому, що Чело не сильно знадобився вже Фолен. Ой, ой, о ні! Ну, вирішив хедшот давати, по Джейлі не ризикувати зайвий раз Ксерато. Міг би і спинку почухати за точкою. Може, він здогадався, що це Джейлі, саме Джейлі не дав зарізати гравця нападу в пістолетному.
<laughs>
Такий думає, ну ні, тут все.
Карма, карма.
Та, треба відплатити кармою.
Тим не менш, ситуація для NAVI несприятлива. Два мінуси вже пройшло. Іме один тут на Б-пленті, куди, вочевидь, тяжіють гравці команди Фурія. Я не знаю, треба на хайлайт з ем пе розкручуватися, аби давати шанс, тут ще й флешка. Іме доджить, мінус один, мінус півтора кіли фактично. Ще й Юрія міг би забрати, але важко було з МПхою саме це робити.
Я теж почув про пса патрона, чат! Хто з вас теж? Плюси, будь ласка, скиньтесь!
Та, та. Там несеться в чаті пес патрон. сто відсотків. Ми, ми всі маємо один мозок, чат. Е, тут, тим не менш, подивіться, що робиться біт.
Ну, вирівняв стайці, побіг за девайсом, це зіграло з ним злий жарт, падає Джей Ель, і Наві все одно розсипаються, але, принаймні, fight дали непоганий.
Ні, ну, ми знали, що бразильці там Ксерато, Юрі базовані. Була така інфа, вони висловлювалися в підтримку України, прапор український ставили, але пес Патрон — це новий рівень якийсь.
Та
Ага.
настільки інтегрувалися в нашу культуру.
Щоб перемогти українця, треба думати, як українець вирішили, і такі все. Нагадаю вам, нуль раундів за віком було у Вандерфула, і ось йому Фолен вирішив простягнути весло допомоги.
О!
Щоправда, Вандерфулу не дають його забрати жадібні інші опоненти.
Ну тут, можливо, навіть Вандерфул поки що й не дуже хоче вдаватись до цієї історії. Алексібі забирає Юрія. Перевага Наві на вулиці стає більшою. п'ять проти трьох тепер на мапі Нюк. І дивимось далі, що буде у відповідь демонструвати Фурія.
М-м. Хоча б тепер є можливість пограти в перевазі для Наві. Гранат мінімум смоуку. Жодного нема у Фурії. Якщо на цей раунд, то ніякий вже на нюку, мабуть, вигравати. Ой, Вандерфул перший, другий, easy для нього.
В цілому поки що враження, ніби йому це вдається.
Юрі. Ось моментик, як він за Алексібі зіграє в цьому моменті. За мене відповідає капітан. Перестрілює Юрія. Нормально навіть, але, можливо, це і на краще для нього. Все ще нуль розуміння про Чело. Та про що ми говорили? Всі спиною, всі спиною. Він бачить всіх. Оу, обережно зіграв, та все одно іме реакція не підводить. п'ятнадцять секунд часу залишається, якби знову раунд раунд для Фурії не стався. Затискають лінійку Алексібі та іме і не відпустять навіть на bombsite свого опонента. Той самий останній раунд. Та сама остання надія Фурії виграти таки сторону. Ксерато випускають під о, нічого. Флешка, здається, одна була максимум. Джейль та Алексібі не пропустять ні його, ні Чело. Скаус засвітив бомбу в буці, але встиг відійти. Його відпустили по позиції. три в три ситуація. Юрій в мейні, про це нуль інформація, судячи з усього. Але знову, як з Чело в минулому раунді, чи зможе це якось виграти раунд?
Ну, зараз подивимось, він починає на дев'ятку забирати, звісно, контроль. На цією позицію може багато дати можливостей. Тут smoke. Алексібі якраз сюди ближче до винтів притискається. Вандерфул проявляє ініціативу зі снайперською гвинтівкою, намагаючись все-таки якусь зону під е, аплентом взяти під контроль. Ну і насправді для Юрія це може бути не дуже приємна новина, якщо Алексі зараз на дев'ятці його законтролить після розвіювання смока, і він банально нікого не бачить. Ого.
Ага, Фолен щось бачить. Всевидячим оком своїм. Фраг крізь дим. Ось і Вандерфул.
Бомба.
Є фраг, це була якраз бомба. сорок секунд є ще час спробувати її забрати, але зверніть увагу, нуль гранат. Фурії їм доведеться просто розпікувати. Вся надія на стрільбу. Габріель Толедо проти Вандерфул. Біт shot. Пижити з діглом в руках. Ні, Юрій не відпустить, біт не встигає.
І у Фолена з'являється вже АВП.
І Вандерфул ніби все розумів і все бачив, але в останню мить чомусь відвів приціл, чекаючи, можливо, іншого спота, і це все-таки е, дуже неприємний жарт з ним зіграло. Біт на контролі снайперської гвинтівки, як тут пройти? Ніяк. п'ять сім, шановні.
Грайте за Т-сайт. Подивимось таким аїмом біт. Вітаємо на сервері. Нарешті доєднався, настріляв четвертий фраг і відкрив шлях через рампу вже на Б-плент.
Йде першим, ну, принаймні йшов, була змога ще один кіл оформлювати. Юрій забирає Джелі, стає проблемою ось тут у акваріумі. Вандерфул може зайти в спину прекрасно, і Чело, і Юрій бачить одного, а там ще й спина! Мінус один, мінус два не буде, на жаль, Чело одразу на розміні. І NAVI просто розвертається в напрямку A-плента, де нікого нема. Все дуже і дуже логічно, але от Чело якось треба перехопити, хоча він не особливо поспішає.
А може й дарма Чело не пішов, тепер чекає, але вже запізно. Виходить на точку, бомба буде встановлена, і це задача мінімум, яка вже виконана командою Натус Вінсера. Алексібі впорався проти Чело. Nice фраг, насправді, Ксерато та Юрі Олди. Фурії два в три.
Лайк ставимо цьому кілу від Алексібі. Залишається ще два зробити команді NAVI. І один. Ксерато на low H P був, і шансів насправді було не дуже багато, але він ставить хедшот по біту. Флешечка не найкраща. Юрій вривається під час вентиляції і робить важливий мінус. Стація два в один.
Застопав він одного, це вже шалений плюс. Ксерато спалив свою позицію, і це головне. Такий раунд вже Фурії не виграти. Ксерато це чудово розуміє. Сейв армору та берет з його боку.
Дуже неприємною несподіванкою.
Лякає мене Ксерато з його беретами. Брехати не буду. Позиція. Ой, а яка флешка? А яка флешка? І ось він, Ксерато, два пістолети означає два фраги від нього. Ініціатива, ні, що починається. Джель зміг хоча б Скалза зупинити, і цей фраг був під питанням. двадцять вісім секунд, NAVI в трьох. Треба якось вриватися на сайт, щось робити. Юрій не відпускає Джеля. Що відбувається? Алексі Бі вухом приймав собі всі кулі на планеті. Вандерфул вже загинув. Алексі хоче хоча б на бомбу зіграти, аби хоч щось винести з цього раунду. Йому дозволять і встановити. Так. Але виграти таке неможливо. Авіко Фолена, ви його чуєте, ви його знаєте. І намагаюся оминути всіма можливими способами. Наприклад, як зараз це робить Джель Чело. Перестріляв іме, і ось тут тепер позиція Джеля. Так, все ще класна, але ти трей... Можливо, десятиріччями навіть, якщо всю його...
Приємна історія.
Готується вихід. Проти Фолена одразу відкидається smoke. Чело, можливо, чекнув. Він тепер сам показує свою позицію. Перестріляти тільки одного виходить. І Фолен спалив точку. А що?
Оу.
А виделка, виделку закрити, guys. А чому? Гранат же було багато, ні коктейлю, ні смоку на виделці нема.
Виделка, здається, тільки ліва була закрита в цій ситуації.
Воно і сталося. На превеликий жаль, під пуш рампи, який не працює від команди Фурія!
Біт! От він, Валерій Ваховський залітає одразу на наші екрани, бере авік в руки, готується пікати ще й третього, але не ризикують. Фурія відкриватися йому на приціл.
Фурія відігравала в діфенсі до цього насправді супер неактивно, і перша ініціатива, яку вони роблять, одразу карається гарним еймом від біта і спрей-контролем. Це шанс для команди NAVI не відпускати суперника і все одно зазіхнути на повернення. Залишилось тільки дограти.
Тільки спокійно, без зайвого кіпішу, закрити раунд п'ять в чотири в три.
Угу.
І ми дав би хоча б речення договорити. Бомба встановиться, і далі, мабуть, знову сейф ми з вами побачимо від Фурії. Але така перетяжка по раундах туди-сюди не дуже влаштовує NAVI. Їм треба вже розмірковувати над серйозним стріком. І ми все ближче до того моменту, коли може і начхати на гроші NAVI, тому що вам треба вигравати просто все.
І вигравати все, і в Фурії економіка непогана, там у Скалза Юрія по п'ять-шість тисяч, кілька раундів в запасі, я думаю, по економіці вони точно мають, а в разі чого там і лос-бонус підтягнеться. Тобто все одно історія залишається неприємною, враховуючи, що Фурії не так багато залишилось раундів, аби банально добрати цей нюк.
Так, з, з ділейчиком, звісно, доставка їжі до Ріо долетіла.
Ініціативу проявити. А тут їм зустрівся на шляху Валерій, який, здавалося б, не хайфрагер зараз на нюці, але при цьому своє діло робить знатно. Як і Вандерфул зараз, мінусуючи Фолена.
Можливо, нормально, Іма, Іма з біноклем весь цей час грав.
О!
Роздивився Дескалс. Джиль забрав. Ідеально, в потоці, в моменті, всі гравці NAVI. Тепер дійсно намагаються не віддавати девайси на сейв і трошки розкутіше грають. Біт з хаєшкою. Ксерато забагато хп, щоб померти від цієї хаєшки, а от залишитись битим це easy. Ксерато, Ксерато. Все, гаряче.
Догорів.
На роботі буває таке інколи.
Фу.
п'ять нуль! п'ять раундах Чело буде мутитися, пуш радіо, вихід до кінця, ще й сквіки протисли, і біта зараз заберуть. О, ні! Що відбувається? Вандерфул єдиний, хто знаходить бодай якийсь розмін. Чело, до речі, червоний. Скаус іде навздогін, наступає на п'ятий опоненту, але ламає собі зуби. Це спробі Вандерфул.
Ха-ха-ха, Ігор!
Фуф. Кого ви пушите? Кого ви пушите, ми вас питаємо?
Розбирає їх просто на запчастини зараз Ігор, але от питання, чи прочекає він ось цю позицію праворуч, притул до стінки, і чи зробить це його тімейт. Вандерфул дивиться, Вандерфул дивиться, Вандерфул бачить!
Вандерфул! Quadro kill! Ігор Жданов, що? Що це за aim? Godlike! Фолен, хочеш п'ятим бути? Підходь!
Де хейтери Ігоря? Де хейтери Ігоря зараз просто розвалив соло цей раунд? Здавалося б, у ситуації, коли у NAVI абсолютно все пішло шкереберть, і в ситуації, коли цей раунд стане знову провальним, неочікуваним і прикрим для команди NAVI, але він знову це робить.
Серце було в п'ятах та на допомогу приходить. Вандерфул дропає квадро. Однозначно M V P мапи від NAVI зараз.
двадцять на дванадцять.
І типу, знаєш, хтось скаже там МПХ, якийсь там еко, не дуже, не дуже такий раунд, але він просто в соло виграє, і Фолен зараз надавав по Макітрі, це ейс для Вандерфула.
І що? Ейс! І гірше складається для Фурії. Попередній раунд вони на МПшках грали, зараз вони без нормальних гранат знаходяться, і раунди за два для них. Ось чим доведеться жити. Юрій, Фолен дають поки ус, тривайте, а цей раунд може бути дуже небезпечним. Виходить, та ну ні, Наві!
Як? Як?
Що це відбувається? Вандерфул, ну що, два ейси поспіль, easy, давайте, замовляємо.
Два ейси поспіль треба.
Це ж, ну, для Вандерфула взагалі. Фух.
Пасти про Вандерфула. Е, ну, якщо це справді вони, а не щось інше. Ну і Молік змушує Джейля рухатись активніше і забирати Ксерато, хоча дуже важко Джейль мав дотискати ще Юрія, але цього йому не вдається зробити.
Вісімку, вісімку! Подивися, вісімку, ніхто не дивиться!
Як? Куди?
Скаус! Вже два фраги від нього, третього надамажив, всі стрибує!
Ще й втік.
Вандерфулу тут не вистачить, він пішов живий.
Очевидь, під теки, під ось це все, але тут ще і два гравці, тут ще і сетап, який починає свою дію, вихід далі. Алексі, мінус Ксерато, Чело крутиться на ще один kill, і ще один kill, як він це робить?
Алексі Бі пішов забирати девайс.
І впав.
Ну, типу, давайте додивимось. Джелі така зв'язка гримуча, що могли б спробувати, якби не Фолен. Але Алексі Бі реально зараз пішов забирати девайс, поки в них живий гравець на рампі був. І ви з пістолетами?
Ну і, типу, і типу найцікавіше, що по ньому була інфа. В плані він постріляв і впав.
А, це ж... Це, це ситуація з вісімкою all over again.
Тобто це...
Ви знаєте чітко про одну позицію, у вас перевага, вас багато, ви можете в декілька прицілів контролювати. А, ну, окей. Що було, то загуло. Міраж, наступна мапа стартує прямо зараз. У Чело, до речі, коктейль, але він під Б.
А в Сказа вже коктейлю не буде, проте Ксерато. Ксерато знову беретами, що робить? Мінус три від нього, але далі тільки Біт зможе його вгамувати. Два проти трьох, ситуація для Наві, Біт та Алексі Бі.
Треба встановити бомбу, треба хоча б заробити грошей. Біт знищує Чела, забирає собі ю ес пі в руки. Той майже фуловий, до речі, юспик. Ну, а тепер від Алексі Бі на два в два ситуації. Запальна граната у Фолена цікаво виглядає. Помітили щойно його. Більше інфи по розташуванню опонента є. Запальна полетіла. Ох, цього точно Алексі Бі не чекав. Намагається його змістити з позиції, і це працює. шістсот баксів себе виправдав, але Біт ні, не зможе витягнути цей раунд на своїх плечах. Мав би бути квадрокіл, можливо, якби не останній гравець Фурії. Разом з джі джі Бет ми готові вже до на всього найцікавішого, навіть якщо ви...
Звісно, і ми потім теж побачимо всі красі. Вандерфул була непогана спроба вбити зараз Скалса, і шанси на це були непогані, проте не поталанило трішечки зі спреєм, а тут Ксерато по індивідуалці не пробачає, звісно, Ігоря і дає йому хедшот.
Що, може, знову зіграємо на бомбу, а там вже буде як буде. Алексі Бі з пачкою в руках. Начебто jungle не хочуть випускати. Алексі Бі ледь живий, та йому таки дозволив встановити бомбу. А чому ми jungle не чекаємо до кінця? Була, ну, міскомунікація радше за все. Думали, що Джейль не пропустить нікого, а сталося трошки інакше.
Добре, що бомба, погано, що kill всього-навсього один. Серйозна проблема також. Але найцікавіше зараз. На стрільбу виход Чело чекає на апартаменти. І ось байтиться на пістолет, від нього і помирає, та з серйозним демеджем також від Джеля. І ось вони полетіли, мінуси один за одним. Джель мінус Ксерато, той дав всього-навсього один kill.
Мінуси. І Наві забирають.
Мінус захист Б за авіком був. Тут інша мапа, інша ситуація фінансова і інший Вандерфул, який вже розчехляє раунд з кіла, з снайперською гвинтівкою. Ось і Чело без армору, до речі, а з армором хоча б шанси були.
Та, та, і Біт спершу так не подивився туди, але потім повернувся дуже швидко, зреагував. Молодець Валерій, другий мінус для своєї команди знаходить. Вандерфул на контролі шорту, все виглядає цілком спокійно для Наві, виглядає як черговий сейв для команди Фурія.
Далеко не всі фаворити доживуть до плей-офф. І, і таке відбувається. Що ж тут поробиш? Добре, до плей-офф дожили і Наві, і Фурія, ми вам нагадаємо на всяк. Тому в нас більше розслаблена атмосфера, мабуть.
Але попри це, напруга все одно десь витає в повітрі, тому що в Наві, м'яко кажучи, багато що не виходить. Зокрема, цим виходом на Б. Фолен не влучає зі снайперської гвинтівки по Вандерфулу, намагається флікнути по Форесту, там теж нікого не помічає. Алексібієв впритул намагається підходити, стає легкою здобиччю для Фолена. І є інфа по останньому, який падає. Це був Джель. Ну, Наві зараз будуть проходити. Фолен забирає Джеля, поки що не помиляється у нас Пан Толедо. Він далі сидить за сайтом і чекає свого зоряного шансу. Ще й Ксерато забирає іме, біт на розміні. Фолен робить ще один мінус. Два проти чотирьох ситуація для команди Наві. Фолен ще один мінус робить по Алексі Бі. Вандерфул має знову тягнути clutch. Він не бачить Юрія.
Про Юрія немає інфи, і ось ця проблема. Вандерфул може його знайти. Позиція неочікувана. Він вибігає сам. Оп, не розібрався до кінця. Він почув, мабуть, що Юрій пробігав паралельно. Зорієнтувалися одне на одного. Вандерфул не влучає. Quickscope. Навіть no scope в одного, на другого. По інфі. двадцять секунд. Спроба ноускопу докрутити. Та Юрій відводить приціл. Показати вам щось таке. Це, звісно, жарти, вихід, чел. О, а ось це вже шанс, а ось це вже шанс.
Ой.
І конектор, і шорт провалилися, ініціатива була погана, але далі Фолен, так, Серато знову виходять на авансцену. Іме знайшов один kill. Біда в тому, що треба було ще більше. Біт проти трьох одразу знає про дві позиції. Його не відпустить Ксерато.
Вау.
Так, треба степапнутись. І інакше Фурія зараз не в тій формі, щоб пробачати вас за подібну халатність. Врив швидкий на, це насправді шанс, абсолютно реалістичний. Фолена будуть затискати. Непогано, дуже непогано.
Nice!
Залишаються три в одного і Чело взагалі за авіком. Вимикає одного. Далі цікавіше для нього стає Джіель за ВП. Скільки авіків на один квадратний метр зараз? Чело! Уф!
Було близько.
То щось занадто близько.
Спокійно і виважено, як вони і мають це робити. Алексібі поступово просувається на шорт, звісно, тупотить і Скалс це чує. Якби тут Скалс не забрав Вандерфула на бомбі, і Алексібі разом з ним. Що ж це коїться, який unluck для команди Наві? Тотальний Ксерато розминувся з гравцем. Іме пройшов на stairs.
І поки що він точно тут не читається. Питання тільки в тому, як ця історія буде ним використана. На жаль, ніяк. Його ще й вбиває Юрій. Розсипаються Наві на мапі Міраж у раунді номер десять.
Що ж несеться? Знайти той самий важливий для себе четвертий раунд. Доведеться це робити без Вандерфул.
Вау!
Він навіть побачити нічого не встиг. Вже флешка, просто фраг. Ксерато каже, давайте дубль зробимо entry. Та щось взагалі без шансів.
Слава Богу, що це матч насправді, який нічого не вирішує, просто за вихід в стадію, тому що я от прям неймовірні вайби ловлю ось того Ріо, типу, де Фурія теж перегравала Наві, тому що там теж було таке враження, знаєш, без виходів Фурія грала дуже суворо, не пробачала кожен постріл, кожну дію, яку вони роблять, здається, неймовірно влучною, і Наві з цим нічого не могли вдіяти. Ті Наві.
А там розім'ятись в чвертьфіналі, опонент буде легше, то розстріляєшся, звикнеш до арени.
Так.
Півфінал повинен навіть. Чи буде той самий омріяний четвертий? Знову entry від бразильців, знову позиція на highlight.
Вау.
Юрій, Юрій двох пристріляв. Не знаю, що він вже так близько, та яка різниця, тімейти досі є поблизу. Вандерфул один в чотири, перестрілює першого, знає чудово, де знаходиться другий гравець, і читає третього. Куль мало, тому тапчиками добиває Скалза. Його з пістолета. Ой, хаєшкою ще й rocket jump ом відправляють на даний момент. Можливо, це буде той самий, але доведеться знову post-entry в меншості, як завжди, грати Наві.
Я не знаю, може сьогодні якісь магнітні бурі, що фаворити відлітають, але Джейль! Джейль робить все, аби Наві залишались на сервері якомога довше своїми двома мінусами.
Чесно кажучи, Джель так довго перший хедшот влучав, що я вже і не вірив хоча б в щось позитивне для Наві, але стривайте, надія залишається. чотири в два. Більшість у Наві, дуже серйозна перевага за живою силою, кітів нема, але ви трьох з кічену будете вриватись. Ксерато тут один в перехресний вогонь з тімейтом спробує зіграти, його одразу зносять, все, Скаус останній. Як тільки спалився, шанси в нього залишились, вже нульові. Наві виграють пістолетку.
Б... О, Вандерфул це все почув.
Тепер точно є інфа, ще smoke.
Але там на Б вже буде вихід, поки тут ось це все відбувається.
Треба летіти, треба летіти зараз. Не спрацювала задумка в плані тактики, в плані стрільби досі може. І ось це проблема. Джеля підганяють флешкою та коктейлем. Знову бомба. А ось по фрагах поки не зрозуміло, скільки їх буде. Скаус, мінус біт, retake kitchen одразу. Знаєш, що тут десь був гравець, але не знайшли. Миттєво його. Три.
Джейль! Один два! Так один два!
Мовчки грають Наві зараз. Вандерфул один два, ситуація не мертва абсолютно для нього. Опонент червоний, як і сам Ігор. Вандерфул, smoke на бомбу. Хаєшка! Ой, це не контриться.
Ой, ріп.
Пам'ятаєте, як закінчилася перша половина хаєшкою? Це дійсно може бути фініта ля комедія. Контрфорс на останню надію поборотися. Починається гарно. Далі залетів trade. Алексібі не ризикує занадто широко грати, опонентів багато навколо нього. Його змушують коктейлями рухатися агресивніше, але все це ні до чого хорошого не призводить.
Скрутна ситуація для NAVI. Треба якісь дива демонструвати на кшталт вриву ось такого і кіла по бомбкері, але він теж відлітає. Потім Чело, Скалс роблять свої мінуси. Знову Вандерфул сам проти всіх з діглом. На трійку гравців у нього є, звісно, armor і все таке, але тут дуже важко. Пік Чело безкомпромісний. одинадцять.
Знаєте, тобто буде і чвертьфінал, і півфінал, фінал з NAVI. Більше будемо дивитись NAVI, мінусів нема ніяких абсолютно.
Просто хочуть люди попракатись більше перед мейджором, перед бластом. Ось і все.
Сподіваюсь, вони за четвер відпочинуть, який буде вихідним у всіх. Бо це, да, боляче.
Ну що ж, юспики і один Дігл у Юстика ідуть вибивати бодай щось. Можливо, Фолен тут земку, якого сорок хп впаде. Алексі майже дотис Чело, але не дотис. Ну і будуть чекати, мабуть, втечі через яму. Там і Фолен, там і Скалс, і до слова, Джеель так зверху сидить. Його не помічають, і він дає один мінус. Вандерфул добиває другого. Хаєшечка, аби забрати все ж таки калашик, здійснюється. Ну, теж насправді нічогенький такий доробок, але тут ще є гравці зверху. А біт туди лізе, і тінь видно, і біт впаде, Вандерфул розмінює. Ну і така собі втіха, звісно, але калаш поки що був в руках. Це лише...
Був.
Ох, там іще й пострільба така йде.
А.
Позбавлено шансів, і це не дуже і дуже погано.
Фаст яма! Вирішили не церемонитись. Фурія, Біт вже спалив позицію, фулблайнді нічого не може зробити. Юрій його перестрілює. Джель намагається відстрілюватись. Треба декілька кілів, але вони не знаходяться. Іма в трейді. Тільки один фраг. Всього все ще замало. Вандерфул намагається довтікати. Юрій один на один проти Алексібі. Той самий три чотирнадцять проти Юрія. У кого КД більше двійки?
Це має бути раунд ботом фрагера. Інакшого пояснення... Та...
Капітанський і ботом фрагера. Це ви що?
Інакшого пояснення ось такому сюжетному повороту я не можу знайти.
Але подивіться, як зараз грає Юрій. Він вже пішов у підвал з бомбою, стягнувся, він становить бомбу на Б. Повертаємось до тези про те, що кітів нема. У Юрія є smoke, в нього є коктейль, є флешка і карт-бланш по позиціях.
Угу. В Алексі тільки smoke, і в будь-якому разі ні за defuse ти не зробиш, знаючи, що в тебе опонент в сайті. Алексі ще й навіть досі не усвідомив, що це plant Б.
Ну, Джі джі, схоже, тут є дуже важко знайти якийсь move, який зробить Алексі для перемоги. Є, який Юрій зробить для поразки.
І по... Та, та.
Давайте перефразуємо.
Ну тут просто позиція така, у нього немає якраз гранати в Алексі Моліка, аби принаймні випалити.
Smoke на бомбу, фейк на дефу, забайтити на молі і далі нафонитися опонента.
Хіба так.
Фейк є.
Спам, спам летить. Довгий. Алексібі перестрілює!
Уф!
І часу нема.
А кітів нема. Кітів нема, здається, це все одно G G.
Чи, чи є? Ні, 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 та, на жаль.
Це G G. Що ж, пані та панове, Фурія сенсаційно стають переможцями своєї групи. Easy міражик для них.